Тільки й сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовимо: "Добрий ранок!" Я вітаю вас, мої любі малята, хлопчики щирі і добрі дівчата. Щирою посмішкою вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Дітки, подивіться уважно на екран. Я приготувала для вас дещо цікавеньке. Малятка, подивіться, будь ласка, що ж це таке? На екрані зображені малюнки. Але це не звичайні зображення. Нам потрібно з вами визначити місце звука А у кожному з цих слів. Дітки, а скажіть, звук А – це приголосний чи голосний звук? Чи можемо ми його проспівати? А. Так, звісно, це приголосний звук. І може він стояти і на початку, і всередині, і навіть в кінці слова. Під кожним малюночком є схеми, а також позначки голосного звука. Ми вже з вами знаємо, що голосний звук позначається кружечком. Тож ми і повинні поставити позначку кружечок там, де ми почуємо звук А. На початку слова, усередині чи в кінці. Тож почнемо. Будьте уважні. Перше слово лелека. Де знаходиться голосний А? Правильно, в кінці. Ставимо позначку. А скільки складів у слові ле, ле, ка? Так, дітки, три склади. Наступне слово апельсин.
Де ви почули звук А у слові? На початку, всередині чи в кінці? Звісно, голосний А стоїть на початку слова апельсин. Дітки, а скільки складів у цьому слові? Апельсин. Три склади. Чудово, молодці, малятка. Далі слово їжачок. Де стоїть звук А? На початку, всередині чи у кінці слова? І справді, звук А сховався усередині слова їжачок. Поставимо позначку і порахуємо, скільки складів у слові їжачок. Молодці! Теж три склади. Розглянемо наступний малюнок. Як багато всього тут зображено. Подивіться і назвіть тільки ті зображення, у яких перший звук А. Автобус, акула, ананас, апельсин, автомобіль. Розумнички, так, у всіх цих нас предметів перший звук А. Ой, ви чуєте? Хто це до нас стукає? Погляньте, дітки, хто до нас завітав? Це ж літера А. Вона така яскрава, така гарна. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет, мов драбина, мов намет, мов курінь, що на баштані. Буква А здалася Тані. Погляньте, дітки, всі ці предмети схожі на букву А. Красуня наша буква А.
Ми можемо скласти її із конструктора Лего, із кубиків, із рахункових паличок або навіть за допомогою пальчиків. Ось так. Спробуйте, малята, і ви зобразити букву А за допомогою своїх пальчиків. Дітки, давайте назвемо зображення, які бачимо на екрані. Абрикос, апельсин, акула. А що ж в них спільного? Правильно, буква А на початку слова. Всі ці предмети починаються на букву А. Молодчинки. Дітки, у нас є з вами три смужки, на яких зображені різні малюнки. Тут є і фрукти, і тварини, і транспорт, і навіть квіти. Розглянемо першу смужку і назвемо предмети. Апельсин, автомобіль, ананас, вівця. Чудово! Скажіть, будь ласка, хто тут зайвий? Так, дітки, зайва тут вівця. А чому? Звісно, бо всі інші слова починаються на букву А. Розумнички. Розглянемо наступну смужку. Агрус, коза, абрикос, автобус. Хто тут зайвий? Звісно, коза. Прибираємо її. Наступна смужка. Акула, айстра, корова, акваріум. Малята, хто тут зайвий?
Ну, які ж ви в мене розумнички! Зайва корова, бо це слово не починається на букву А. Молодці, дітки! Ми з вами сьогодні познайомилися з літерою А. Спробуйте скласти цю чудову літеру із предметів, які є у вас вдома. Та обов'язково сфотографуйте мені та надішліть у Viber групу. Малятка, я з нетерпінням чекатиму ваші фото. До наступних зустрічей!